У світі, де міста колись тріумфували, а технології визначали ритм життя, настав час розпаду і хаосу. Злодії, захопивши владу, використовували останні ресурси землі для своїх корисливих потреб. Людство стало урбаністичною хворобою, що руйнує все на своєму шляху. Земля була виснажена. Вітер був останньою надією на відродження. Він блукав по руїнах і пустелях, щоб знайти останніх людей, що вирішили відмовитися від урбаністичного безжального світу та зберегли знання про первинну природу. Зазирнувши в найтемніші куточки забуття, знайшов професора, останнього науковця, який залишився відданим ідеї відродження. Професор вигадав неймовірний план по відновленню ґрунтів за допомогою старовинних технологій та заселенню їх рослинами. На той час його союзниками були діти та дресировані тварини. Стара ондатра, хохуля, тарантул і саламандра. Вітер взяв в свою команду хлопця Ярила, який мав досконалі енциклопедичні знання про живу природу, дівчину Фаїну з неймовірними здібностями у спілкуванні з тваринами. Разом вони вирушили на пошуки рослин та інших ресурсів, які допоможуть зупинити спустошення землі. Злодії, залишки урбаністичного людства, намагались завадити планам героїв. Але Вітер та його команда були рішучі. Урбаністи постійно переховували важливі компоненти та технології для покращення родючості ґрунту. Ситуація ставала критичною. Здавалося, що надія вгасає. Проте, саме тоді стара ондатра виявилася справжнім героєм. Дякуючи своїм невеликим розмірам і непохитній сміливості, вона проникла в таємне місце і поцупила їх секретні технології. Завдяки цьому відважному вчинку команда вітра впевнено йшли до своєї мети. Завершальний етап відродження був розпочатий. Професор впровадив свої наукові розробки, діти та звірі допомагали науковцю розповсюджувати знання у всі куточки світу. Час летів, і нарешті земля почала оживати. Замість пустель, які панували раніше, утворилися зелені ліси та луки, які стали домівками для нових тварин. Злодії, побачивши, як земля оживає, переосмислили свої погляди і приєдналися до героїв у відродженні природи. Вони створили світ, в якому люди, тварини і рослини спільно жили в гармонії. Відродження землі стало справжнім дивом, яке виникло завдяки об'єднанню різних істот у спільній меті збереження природи. Вони довели, що із спільними зусиллями можна впливати на світ і змінювати його на краще.